В цьому прекрасному домі жила я, богиня, холодна та й байдужа до світу. Я нікого не любила, не знала, що таке тепло іншого серця. Але одного разу, коли місяць торкався землі, я побачила її, прекрасне створіння, дівчину з очима, повними життя. І тоді місяць сказав мені: "Будь її янголом". Довго я розмірковувала, чи зможу полюбити її, чи зможу віддати своє серце, кого навіть не знаю. Але варто було лише поглянути на неї. В серці все змінилося, я полюбила її. Але в серці жила тривога, чи відповість вона мені тим самим. Я подарувала їй чарівний олівець, склавши в нього свою душу. Наступного дня браслет долі, що пов'язував наше життя. А вона подарувала мені дзеркало, дзеркало, якого раніше ніколи не бачила. Відкривши його, я вперше побачила свою красу, яку не помічала в собі. Вона зробила мене прекрасною.